Студія Б.Е.С. Лад представляє Фронт Наркота Стоп. Поцілуй мене в дупу. Наркота вас погубить, і ніхто вас не полюбить. Наркота — це отрута, а приємно как будто. Хочеш наркоту? Поцілуй мене в дупу. Не коліть наркоту, легкою здобиччю станете коту. Наркота ваші гроші забирає, час повіями віднімає. Наркота вас погубить, і ніхто вас не полюбить. Наркота — це отрута, а приємно как будто. Хочеш наркоту? Поцілуй мене в дупу. Наркота — це гімно, яке придумали давно. Краще сексом займись, від наркоти відчепись. Наркота вас погубить, ніхто вас не полюбить. Наркота — це отрута, а приємно как будто. Хочеш наркоту? Поцілуй мене в дупу. Наркота — це не круто, а тупо. Ти здоров'я підірвеш і трупом скоро будеш. Наркота вас погубить, і ніхто не полюбить. Наркота — це отрута, а приємно как будто. Хочеш наркоту? Поцілуй мене в дупу, в дупу, в дупу.